Buongiorno, buongiorno, welcome to the нова серія походів по секонд-хенду у Львові. На тому тижні, як ви бачили, трошки товарочку було, але могло б бути і краще. На тому тижні, правда, багато хто взяв стоніки. Думаю, що нарешті коли-небудь казуальні боги мені теж посміхнуться, і я теж вирву стоніки. Там он Михайло стоїть щось, рукою не маше. Здоров! <laughs> Все, дивимось.
Я думаю, 10 10.
Треш. Так, Коламбія, шортиська непогані. Ну, це таке, термуха.
Львів,
На любителя, ось така майка, ось така майка. Отакі Форт Перрі.
Але він, походу, з нюансами. А може і ні.
Fila International. Добре, що не Гоша Рубчинський. Ось такий, диви, це з люкса.
Ага.
Але щось я не розумію, це який розмір. І Lonsdale такий.
І ще такі тут уже от Hugo Boss такі прикольний якийсь.
І Hugo Boss. <laughs> Так, ну що в ітозі? На минулому тижні жодної пари не взяв, а тут уже з понеділка дві пари взяв. Такі МД-ранери. Ні, це інтернаціоналіст. Я думав, що це МД-ранери. New Balance якісь цікаві, такі 649, жіночі 39 розміру. Футболку таку на люксі взяв з нових колекцій Custom Slim Fit. Кольоровий кінь. Шорти Cargo Columbia в ідеальному стані. Ну, ось такий Lonsdale, класика, типу, подивимося, що може бути. Михайло, що там взяв? Норфаки якісь.
Hugo Boss такий світшотик прикольний.
Hugo Boss.
З такими якимись двіжухами.
Коричневий. Так, він цікавий, він цікавий. І на сонці, подивись, він не дуже то і.
Лонгслів. Ні, він не вигорівший, він нормальний, да, нормальний.
Він нормальний, так. Long.
Лонг, ззаді великий принт, на люксі, правда.
Після всіх скинули, блін. Ну що?
Ззаду і з маленьке лого спереду, в ідеальному стані. І андер футболочка така теж з big лого.
Скинули, блін. Таке не беруть. Ну, Under Armour класично, класично.
З big лого. Так. Ну вона спортивна, вона така приємна.
Спорт. Made in Turkey. Чорний ход, чи цей long. Та ні, цілий. Коротше, улови є трошки. На Єврику на Краківському заїхав, дивіться, що після всіх взяв. Ось такі Карл Кані, розмір L. Ну, вона біла була колись, не знаю, спробую відіпрати, якщо відіпреться, буде непогано. І ось такий локальний бренд, доволі таки цікавий, Леон Карсен.
Називається. Логотипчик прям дуже такий симпатичний. Локальний такий скейтерський бренд. Дивіться, який принт тут. Go quick, die sick. Ха-ха. Що це? Нічого не зрозумів. Якщо хто знає, що це означає, напишіть в коментарях. Розмір S в ідеальному стані. Побачимо, як воно буде продаватись. Щось на типу Rip & Dip або щось по типу Санта Круза. В принципі, таке лишається, бачите. Тому, в принципі, можна було взяти. Там було багато ще цікавих речей, але вони всі були з дефектами, тому ясне діло, чому їх і не взяли. Деякі фліски можна було взяти, мамонт, але я так подумав, що нехай лежить поки що. Таритися ще на осінь поки що зарано. Такі справи. Що у вас там по уловам? Є жири чи нема? Пишіть в коментарях. А завтра дивимося, що буде на наступних секонд-хендах. Але найчик непоганий.
Це авангардік такий, чесно, сюди. Я би ус теж.
Аж. У стор бере таке?
Певно.
XL. Але це жіноче, ти знав?
Та походу. Така різниця сидить.
От ви зараз дивитесь на це і думаєте: Олег, що ти знову набрав якогось неподобства? А я вам скажу, що я набрав. Це товар. А якщо у вас є товар, відповідно, залишається пів справи, тільки знайти покупця. Але, судячи по моєму досвіду, покупця знайти, ну, не так уж і складно, як то кажуть, якщо у вас є тільки товар. Якщо у вас нема товару, відповідно, вам нема що продавати і покупець проходить повз вас. Ну, дивіться, що вам покажу, що в мене є по наявності, це ж то, що я взяв сьогодні, і взагалі, тобто, ну, багато-багато набрав. По шортам Левайси ось такі цікаві, не карго, на жаль, класичного крою. Ось такі джинсові шорти від Quiksilver. Прикольний колір такий, блін, доволі такий рідкісний для джинсів. Якийсь бірюзовий, скажімо так. Шорти Gant ось такого класичного стилю, шорти Gant от American Style, як то кажуть. Шорти No Fear, цікаві з якимись черепками. Для спортсменів ось такі шорти Gymshark. Це, тобто, це що по шортам було. По кепкам, дивіться, ось такі Nets, New York, ось така Патагонія. Але логотип доволі такий, знаєте, незвичайний. Звичайно, краще було б, коли був би такий класичний, ось такого плану. Було б шикарно, але і такий піде. Потім п'ятипанелька Obey.
Колись у мене вже була така Оклі, ось така. Ззаді пише Оклі. Ну, такий станчик на троєчку. Ось цю кепочку також п'ятипанельку взяв, BQR, Streetwear, але, блін, додому прийшов, подивився, і от таку знайшов дефект. Тому все нафіг. По футболкам, дивіться. Це Majestic мерч, ось такий мерч, там мерч NFL, All Saints, Harley Davidson до 50-річчя 2017 року. Мерч Gold Gym уже така була, продалась. Comme des Garçons. Думаю, що це оріг. Думаю, що це оріг, але це жіноче еска. Вишито все прикольно, все доволі таки якісно, можливо. Може, навіть якщо це не оріг, ну, продається і так. Lacoste Underwear з <clears throat> то, що я казав в минулому відео, що є крокодильчики ось такого формату, бачите, приклеєні зверху, але також вони дуже якісно зроблені. Потім футболка Tommy Jeans, розмір S, доволі широка, оверсайзом піде. Puma, також розмір S. Nike ось такий розмір M, якийсь рожевий, ну не знаю, піде, думаю, може не піде, побачимо. І ось такий Nike NFL, пірати якісь. Ззаду є якийсь Мартін NFL. Все, в принципі, ось такі улови. А, ну ще взяв ось такі ванцики. Кому треба, напишіть, продам недорого. 41, по-моєму, розмір. Щось таке. 40 розмір, 25,5. О, ось такий товарчик сьогодні набрав. Сьогодні з охраною знову.
Это пари.
Що ви творите, мужички? А
Нет, чесно кажучи. Продам. Та я Коламбія. Все. Нове жіноче все.
Woman, woman.
О, да, я подивився на ще, але.
А це woman, woman.
The woman, сука.
А де є пар? А, є патч.
Та підуть і woman. На вагу.
Угу.
Уважно дивитись, тут ще щось є, я впевнений.
Візьму чи не візьму.
Шукаємо улови далі.
Але
Альфа Industries. Якась фарба там відмиєш. Ну, непогано.
головне, щоб дірок не було.
Так. Шапочка. Гарна.
Це що тролі?
Харлей 2002. Але потрісканий принт.
Три пари. Чи назас?
Еліс.
Еліси. А, ось, чи назас.
Еліс і Nike. А, ну все. Nike на білих бірках.
Всі зліва щось пошкоджено.
Але непонятно, вигорівши чи брудні.
Сьогодні по штанам, коротше.
20.
І отакі ще. Вельветик 32. 512 якось.
Да, трохи є штанів сьогодні.
Усьо, дві ж маліна, дивіться, хлопці, що взяв сьогодні. Взагалі максимальний рандом, якийсь максимальний мікс сьогодні намішано. Тут вам і шапка The North Face, і ось така термуха від Odlo. Дорогий бренд, дорогий аутдор, німецький, по-моєму, якщо мені не, <laughs> як то кажуть, не зміняє пам'ять, то це німецький бренд. Ну, в принципі, непогано, дуже якісний, але у нас не розпіарений. Ну, фліска Berghaus взагалі не потребує представлення, це взагалі база. От, знову ж таки, Berghaus теж аутдор, але про нього всі знають, хоч він і трошки в негативному сенсі. Хоча, знаєте, купляють все одно дуже якісні речі. Тому що чого? Тому що якісні матеріали використовуються. І UKK фурнітура, і фліс такий приємний. Ну, файно, це краще, ніж регата якась. Ось о, цікавіші штанці за сьогодні, що я міг взяти. Було три пари. Взяв Михайло дві пари, і я взяв одну пару. 36 на 32, це, по-моєму, XL розмір. Такі широкі, loose fit. Цікаві такі ці work pants якісь, але нові з бірками і Wrangler, в принципі, не дешева така контора. В принципі, непогано, непогано. Давайте глянемо, де зроблені були. Якщо тут десь написано Made in Mexico. Mexico. В Мексиці зроблено, це капець. Дуже прикольна штука. Зараз в моді такі широкі штанці, тому треба брати. Якщо будете бачити, то беріть. Знову ж таки, були б вони без бірок, може б ціна була б інша, і може б я не взяв би, тому що вони на вагу затягнули 300 гривень, тут ще патч є, я не побачив. По взуттю, до речі, теж трошки взяв. Отакі в ідеальному стані, майже нові. Ну не майже, вони реально нові. Adidas Adilette, але прикол в тому, що дивіться, зроблено в Італії. Adidas зроблено в Італії. Це взагалі я щось таке дивлюсь, йома, це ж як таке може бути. Навіть набірки на цього, дивіться, пише теж Made in Italy. 44 розмір, 28,5 см по устілки. Чорні, нові, піде. Не знаю, скільки їх ставити, зараз подивимося OLX. І ось такі Adidas, які, мабуть, що це під ті тренери. Білі. Я не зовсім я люблю білі кросівки, а тим паче білі Adidas, тому що вони, ну, тяжко йдуть, скажімо так. І витратив небагато грошей, але всі ці позиції мені подобаються. Не взяв якихось висякових варіантів. Ну, якщо не брати до уваги Одло, це, в принципі, всі ці речі мають піти швиденько. Тому залітаємо в інстаграм. Кому що треба, зв'язуйтесь, пишіть, дізнавайтесь, все будемо продавати недорого. Дивимось далі. Сьогодні відкривається новий магазин «Євротренд». Наперед кажу вам, що адреса його Наукова 45. Далеко від мене, звичайно. Тобто в одну сторону десь 10 кілометрів. Але я хочу поїхати чисто на відкриття, глянути, що там за магазин, який товар і тому подібне. Тому я поїхав, побачив, що там буде. Сподіваюсь, не даремно.
Майже приїхав. О, не майже, точно вже приїхав, вже толпа стоїть. Фу, ну сподіваюся, там Михайло займав.
Деколи, та не
А, понял, та-та-та.
Вот. Вона за мною стала. Хоча і за весь секонд, на весь секонд може було.
Може було.
Чесно кажучи.
Такий Nike взяв.
Ну я типу був.
О, такий геп базовий S, ой, М-ка.
Хоча, о, геп гарний.
Геп хороший, сірий.
Треба шукати ще, люди ходять, тільки скидають. Тут просто, ну, реально дуже багато.
І така зіпка Nike.
Вона не жіноча якась.
Жіноча. Але вона в ідеальному стані.
Дай Бог. Тоді можна. Але я би там би на світлі біля люкса все одно подумав.
В районі, да? Без патрон.
Це цей пес патрон, так.
Погнали, може, на той на єврі щось подивимося.
Ні.
Не то, що вигоріш, а то, що от.
То дірки чи катишки?
Зацепи, як наче. І, ну, тут
Ну все, тоді мінус. Та ну він страшний, типа.
був би сірий.
І цей от Quicksilver.
О,
Але це теж потрісканий може. А може і ні. Та ні, ну трохи є. То треба теж дивитись, коротше, він чи не дуже.
не то, що сильно.
Flex fit.
А ось все, щось таке New Era.
Шибок тут нормально, да, вроді поділись.
Та ти що? Ну тут не ходить, може, це, знаєш, пара сізих голубей.
А тут реально іменно так і є, пара й ходять, я бачу. <laughs> Ні, не отих мужиків, а інші.
Ну, <laughs> а я за них.
А я тобі кажу за інші, там пацан з дівкою ходить. Пара.
Теж на кепки.
Так. Сама.
Залишаю цей рюкзак в мембрані торба. І він сам вигорів, вже трошки не хочу. Таке не берем. Трошки вбитий. Мінімально. Максимально. Ну, я як і думав, чудо, в принципі, не случилось. Насипало так, в принципі, якби я приїхав би на звичайний якийсь євротренд на іншому районі. Тому гадаю, що більше я сюди на цей район не поїду. Саме на той тренд. Можливо, буду на інші магазини обов'язково їздити на океан. Бо там непоганий тренд є на самому базарі. А так, ну, далекувато від мене їхати. Я, в принципі, їхав годину десь орієнтовно.
<laughs> Он Михайло там. <laughs> Я не можу. Так що такі справи. І зараз їдемо на Котлярську, на ті магазини, де зазвичай їздив по четвергам, тому дивимось далі. А такий уловчик.
Зараз.
Кому? Мізуну.
Розсудний суд? Чи що це?
Походу, кресло.
Походу, але це ж на люкс, наче, ні?
Два кресла.
Якщо це люкс, то це біда. Ну, виглядає дуже.
Хто знає, що таке Point Zero, якісь дві футболочки такі є.
І
Емки оверсайзном. Монтане вбитий.
какие-то айсбрейкери ще.
Монтане цілий. Блін.
Ось якісь айсбрейкери XL 260. Хтось знає, ні?
Маріна Нью-Зеландія.
А те, що Made in China?
Дві штуки є. Такі керрі, може, вітровочка.
Так?
Лазертайт. Розмір L. Легенько можна взяти. Худак ТНФ. Вишите лого.
Де ти його нарив?
Але це вже покраще. Розмір М Хомес.
Хомес?
Май Хомес.
Головне, що не пенес.
Ванси, блін, от нащо було їхати, хто зна куди, щоб потім приїхати сюди і тут таке нарити. Оце, до речі, пінгвін.
Ех. Кіндерпінг.
Подивившись на карті, де я сьогодні був, я трошки, звичайно, прифігів. Я знав, що то далеко знаходиться, але від мого дому, де я тут знімаю квартиру, до Євротренду на Науковій 12 кілометрів. І я в одну сторону 12 кілометрів крутив педалі. Це просто капець. І заради чого? Що я там взяв? Я взяв ось таке худі, Gap сіре. В ідеальному стані, мене дуже порадило, розмір М. Класичне худі, не зіп, але теж піде. І ось таке жіноче Nike Air, дуже м'якеньке, капець. Це наче виглядає як металева молнія, а насправді ні, це просто пофарбовано. Теж в ідеальному стані. Я думаю, що це все ж таки жіноче, це пише розмір L, але вона така короткувата. Ну, побачимо, жіноче теж може іноді зайти. Nike Air все ж таки в ідеальному стані, без плям, без катишок, як ви бачите. І на єврику ось такі Quiksilver взяв. Дивіться, які вони прикольно виглядають. 34 розміру, Made in India. Для скейтерів. Ну, знаєте, з Quiksilver, в принципі, почали купувати частенько. У них стильок такий доволі непоганий, якісний. Десь як Nike Golf, в принципі, можна сказати, по фасону. Така невеличка клеточка, ну, трошки схожа на ЧВК Рядан, але то ЧВК Школяр, як один писав в коментарях. Але то нічого страшного, бачите, купа таких от пасхалочок. Прикольні, в ідеальному стані також 34 розмір, в принципі, теж непогано.
Важкуваті, але піде. Так, потім поїхали на Котлярську. Було взяти дві футболки. Ось така Nike, ой, кажу Nike, ось такий Levi's. Біг лого, цікавий такі джунглі мотиви. І ось такий Quiksilver, знову ж таки, вінтажний. Футболочка. Ярко помаранчевого кольору, розмір L. Стан, в принципі, теж непоганий. Ну і на світи ще заскочили. Там було на 8 годину напроти Ашану, може хто знає, на Чорновола. Було взято ось такий поло від Penguin. Penguin, Original Penguin. Original Penguin, хто не знав, у них поло по ціні, в принципі, як Lacoste, як поло Ralph Lauren. Тому я колись давно брав Penguin. Це ще було в Мелітополі. Після того, що у Львові я ще не брав цю фірму, це вирішив спробувати. Якщо буде вона продаватись нормально, слідкуйте за Ютубом, я буду розповідати, то, в принципі, можна буде брати. Ну, це матеріал такий трьохнитка, чи як воно називається, схоже на те. В ідеальному стані, на три гудзика, класична штука. Недовго, як ральфи, знаєте, буває, то що у них там ззаду довге, чуть ли не аж не до сраки, а таке середньої довжини, скажімо. Ще з Оудору ось такий Монтане футболка, ми там подивились, нова така коштує. Скільки? 1600 гривень десь. UK дизайн. Ну, нічого незвичайно, в принципі, як для мене. Тут вентиляція на підмишках є. Чисто чорна, щось вона айфоне <laughs> чомусь нас синить, незрозуміло чому. В ідеальному стані було дві, але друга була з маленьким зацепчиком, тому я думаю, та на що воно треба? Кока-кола. Все, Володька наглажений. Ні. Зайшов ще от на свою одягайку, тут на мій район, там от. Quiksilver ще взяв одні шортиська, карго. На цей раз. Ну, ви знаєте, типу, у мене було десь пари 2-3 до того, типу, Quiksilver шортів, і, в принципі, вони всі ушли. Тому, в принципі, можна казати, що Quiksilver це не така ж і погана контора для перепродажі. Просто, як виявляється, Quiksilver ще не сама погана паршива контора, знаєте. Типу, якщо там брати до уваги Next, якісь там H&M, Zara, то Quiksilver ще топ відносно. Тому беріть. Ефір. На, попробуй. Знайшов щось?
Та таке, там тільки тапки відклав одні Nike. Ну, типа. Так щось поки. А те?
Ні, взагалі щось пустий.
Знайшов щось? Оригінал?
Ну.
Нічого собі. Ого. Дві штуки? Єбать.
Бля, ну,
Смерть.
Все вигрібають.
Загрібають, а потім це все валяється, бачиш? Покидали. Онітсука Тайгер, дивись, оце класні.
Непогані плани, да, валяються? А, ці ж, ну, вони теж трошки цінуються.
Та, але типу трошки вже
А це Мехіко 66 чи ні? Які це?
Тімберленди.
Ну, похоже на такі, як я колись брав, тільки то були сірі замшеві. Але гарні.
Отакі, але це з дефектами. Мізуно.
Ні, яка тут шкіра класна цих вінтажних. Як на самбах, поняв, чорна шкіра пікать.
Отакі адіки. Джек Вольський, не. Згоден повністю. Оце що за Нью-Йорк.
Ну, Джоріки показував, да?
Жорики показував. Бейсик.
Що ще The North Face є такі?
Глянув. Таке на другий день лежить, вже нікому не треба.
Та воно вже даром нікому не треба.
Не завжди, звичайно, але буває. Хумано мінус 50. Ну, тут пише мен.
Угу.
Ну, така ціна. Ну, шорти прикольні. Легенькі.
Із поясом.
Оці трошки якісь клоунські, чесно кажучи. Не здається тобі?
Є таке, є таке.
Але із-за цього не брати їх. Ні, все ж таки треба якісь брати більш однотонні. Такі не хочу брати, чесно кажучи. Ну, такий Peak Performance.
Та якийсь GR.
Junior Ground T, це Junior.
Хіба?
Ну, GR пише. Оріон.
Это ёбані жіночі шпари, блядь. Опять спари, пацаны.
38 розмір.
На ті самі граблі. Ладно, буду.
Чи продавці його брав? Це оригінальний? Тоді? А нахуя? Блять, конечно, тоже.
Так, ну що, закінчиться тиждень ось такими уловами. Худачок від Nike на драйфіті, розмір S, але піде на М-ку. В ідеальному стані, доволі таки прикольно. Всередині, дивіться, яка зроблена штука. Не утеплення, якраз зараз на літо, вечірком одів і побіг. Але, знаєте, не хочеться признавати, але походу починається вже якесь міжсезоння, тому що товар, який привозять на люкси, наприклад, або на звичайну вагу, зовсім щось не дуже цікавий. Наприклад, сьогодні було що із цікавих речей, це була Патагонія футболка, ззаду біг лого. І що ще було? А, і Мастром був світерок з патчем. Да, доволі таки цікава штука, але там малі так швидко свалили, що я навіть не встиг <laughs> побачити, вони беруть якусь жирну шмотку, сразу біжать на касу, оплачують і тікають. Ось такий зборна Шотландія футболка. Домашня, мабуть, чи на виїзді 18-го року, в ідеальному стані, оригінал. Драйфітовська така базова футболочка теж XL від Nike, в принципі, непогано. База, без зацепів, без нічого. І ось такий ще Pink Floyd, мерч офіційний також 2018 року. Ще, до речі, цікава статистика, я помітив. От у мене в місті, в Мелітополі, на тижні було 2-3 завози, на які я ходив. І всі інші дні я займався іншими справами, тобто відпочивав там, може, відео монтував і ще щось таке робив. І по грошам плюс-мінус те на те виходило, що зараз я ходжу кожен день. От я на цьому тижні 6 днів вставав о 6 годині, ну майже як на роботу, ну що майже, як і на роботу. Добре, я не працюю до вечора, хоча знову ж таки я приходжу в обід, починаю там прати, фотографувати, заміри робити. В принципі, це теж робота, тобто я фотографую кожен день. В Мелітополі я фотографував один раз на тиждень. Не сказати, що я сильно ціни якісь гнув, але по грошам у мене, в принципі, бюджет той же самий був. І заробляв вже майже так же само, як і тут зараз, працюючи 6 днів на тиждень. Якась дуже дивна ситуація виходить, чесно кажучи. Трошки я зараз не розумію, за рахунок чого це так робиться. Закупка в Мелітополі, звичайно, що була на деяких магазинах менше, на деяких магазинах більше. Тобто там одяг з Європи, там взагалі можна було брати джинси там по 50 гривень, куртки по 50, по 100 гривень. Звісно, ти їх ставиш по 600, по 800 і на цьому, в принципі, заробляєш. А тут куртку мінімум ти будеш купляти за 400. І ясне діло, що Риночна ціна її, в принципі, така ж сама. 800, наприклад, гривень, але ти заробляєш менше. Може, за рахунок цього. Коли я починав займатися, я ходив взагалі там 2-3 дні, ні, які 3, 2 дні в тиждень. І, блін, заробляв <laughs> так же само, як зараз 6 днів. Ну, такі думки, знаєте, чисто з вами поділився. Побачимо, що буде далі. Звичайно, тут товару більше я беру, але я не знаю, то може із-за інфляції чи що. Ну, тобто заробіток, в принципі, на тому самому рівні. Ну таке, хоч щось заробляємо, жити можна. Зараз, звичайно, людей просто побільше, і за рахунок цього кожній людині доставляють, ну, достається товару поменше, ясне діло, але то таке. До речі, що там уже паливо подорожчало чи ні? 95, 41, 95. Так, отакі справи. Ой-ой-ой-ой. Оце я екстремал, чуєш, однією рукою тут і знімаю, і їду. <laughs> Так, пишіть ваші коментарі, до речі, що вам ще цікаво зняти, може назбираю грошей трошки якийсь компуктер візьму, буду знімати там інформаційні випуски, інформаційні відео, там по новим релізам, які я планував раніше, по якимось брендам буду розповідати. А поки що пишіть коментарі, буду записувати на карандаш. Все, дякую, що подивились, пока.